Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Ми з вами будемо продовжувати вчитись малювати нетрадиційним способом, а саме виделкою. Пригадайте, що ми вже малювали з вами літні квіти, осінні квіти і травичку. А що сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Цей маленький хитрячок має повно колючок. Вдень він спить, ховається, вночі гарненько наїдається. У колючий піджачок ніс ховає. Так, діти, їжачок. Ось який гарний їжачок завітав до нас на заняття. Давайте спочатку розглянемо його будову. Що є у нашого їжачка? Тулуб, лапки, їх чотири, носик, очі, маленькі вушка і також голочки коричневого кольору. Ось, але перш ніж малювати їжачка, нам потрібно підготувати наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Жив на світі їжачок, мав він безліч колючок. Він по лісу гуляв, гриби ягоди збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Дивіться, будь ласка, якого гарного їжачка я вже вам намалювала. Зараз ми спробуємо зробити це з вами разом. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, виделка, серветка, також гуашева фарба, розведена у тарілочки коричневого кольору, і стаканчик з водою. Починаємо робити. Беремо пензлик, набираємо водички і фарбу ось такого світло-жовтого кольору. Розмочуємо їх добре і посередині аркушу малюємо овал. Це буде тулуб нашого їжачка. Потім ми його зафарбовуємо. Добавляйте водичку і фарбу, якщо вам це потрібно. Добре зафарбовуємо все тільце. Так, ось так. Далі ми малюємо йому мордочку. Ось таку гостреньку. Також зафарбовуємо її. Так.
Потім домалюємо лапки, їх у їжачка 4, так, дві спереду і дві малюємо ззаду. Так, все. Поки що пензлик нам не потрібен, ми його відкладаємо. Беремо виделку, також трошки змочили її водою, і ось так добре ми промокнемо її у гуашеву фарбу. І робимо ось такі відтиски, начебто голочки. Їх повинно бути багато, фарбу можете додавати, вмочуючи постійно. Спочатку ми робимо це вгорі, потім унизу, щоб весь тулуб їжачка був вкритий голочками, а потім посерединки. Ось так щільно-щільно поруч нам потрібно зробити безліч ось таких відтисків нашою голочкою, вилочкою, виделкою, щоб були гарні, щільні голочки. Ось так. Все, відкладаємо виделку. Знову беремо фарбу чорного кольору тепер пензлик. Малюємо йому око, носик. Ось такий чорненький, маленький. І можна зробити ротик, щоб він у нас усміхався. Все. Їжачок готовий. Тепер ми зробимо йому травичку. Беремо фарбу зеленого кольору. Можете світлішу, можете темнішу, яка вам подобається. І робимо ось такі мазочки, ось такі полосочки малюємо зверху донизу. Ось так, начебто він сидить у нас у травичці. Так. Але ви ж пам'ятаєте, що у нас зараз осінь, і вже травичка де-не-де пожовкла, то ми можемо додати з вами помаранчевої, або коричневої, або жовтенької ось так фарби, де-не-де між зеленою додати ще і ось таку різну фарбу. Не забувайте постійно вимивати пензлик після кожного кольору фарби. Ось так. Ось такий їжачок у нас з вами вийшов. Я впевнена, що у вас будуть ще кращі. Тож чекаю на ваші фото у групі Вайберу. До побачення!